Доброго ранку. А, в ефірі рубрика «Дякую за ранок». Сьогодні ми знову ж таки збираємо кошти нашим хлопцям на фронт, так що не забувайте, під нинішнім ефіром буде, будуть циферки, дівчатка будуть кидати цифри, на які ви можете донатити. І е, хочу почати е, свій етер із е, такого вірша, який написала ще минулого року, тому що ви знаєте, що зараз е, почався страсний е, тиждень е, перед Великим святом, перед Великоднем, і е, прочитаю вам такий е, вірш. На Голгофі хрест, під хрестом нарід. Дай, Месіє, нам віднайти свій брід. Дай у котрий раз волю зберегти. Скільки із колін підіймав нас ти, на землі бедлам, в небесах гроза. Яблуко в раю з'їла зла коза, а паршивий змій людство спокусив, від його душі шматок відкусив. Кажуть, прийде час. А коли, скажи, наш нарід кричить: Боже, поможи. Тільки хрест стоїть, янголи мовчать. Може, голосніш треба нам кричать? На Голгофі хрест, під хрестом нарід. Все шукає він шлях до раю вбрід. Віками вже не встає з колін. Лише під хрестом й Богу лиш уклін. Перепрошую за мій голос, трішки сів. <clears throat> Не знаю, напевно, якась вірусяка мене здолала. І ем, хочу, щоб е, наші вороги померли так само, як і той вірус, який я намагаюся побороти. <clears throat> А, до речі, сьогодні, сьогодні а, обіцяв мені а, один мій друг, один мій друг а, підключитися до трансляції. До трансляції це Андрій Макота. Правда, не знаю, чи вийде його підключити, тому що ми з ним а, писали досить такий хороший діалог. Досить хороший діалог.
Правда, чомусь мені не виходить його підключити. Андрійку, якщо ти мене чуєш, якщо ти мене чуєш, то е, дай запит. Ми підключимося і будемо проводити наш е, ранок разом, наш етер разом. Ну, якщо ні, тоді, поки Андрій, якщо він мене чує, підключається, прочитаю ще один вірш, <clears throat> який е, також, е, до речі, був написаний минулого року, е, коли ми їздили, коли ми їздили на бранч у Стрий, де також збирали кошти. Не забудьте, не забудьте, що сьогоднішній ранок ми донатимо гроші на <clears throat> нашим хлопцям на фронт. Був написаний вірш, був написаний вірш про Львів. Є десь в мене ще й про Стрий, але я його чогось зранку не знайшла. Отже, вірш про Львів. І не тільки про Львів, і про Тернопіль, про любов до наших міст, про любов до нашої України. Ти любиш Львів, а я люблю Тернопіль. І дощ у нас веселкою бринить, і громовиці б'ють усе на попіл, але ти їдеш, і таксист мовчить. Автобус пхає водяну завісу, і покривала мокнуть під дощем, ти кликав у думках його гульвісу, а я ховала в ньому болю щем. Нехай той Львів залишиться з дощами, а я у фай не хочу, тут живу. Дива з громами, нащо тобі драми, і квиток зі Львова на шматки порву. <clears throat> Тобі боліло, ти, мабуть, лукавиш. Навіщо фарс вкладаєш у слова? Ти вовка голос надаремно славиш. Вечірній Львів, гроза ж то ж не нова. Почекайте, бачу, що Андрій є. Бачу, що Андрій є. Зараз <clears throat> спробую його додати. Спробую його додати до нашого етеру. Андрійко, я тебе запрошую. Я тебе запрошую до нашого етеру. Можливо, получиться.
Не, не знаю, можливо, поганий інтернет. А, поки получається, не получається, я читаю ще один вірш, який, а, думаю, допоможе зібрати нам, а, задонатити на ті <clears throat> циферки, які будуть дівчатка викладати під моїм етером. Ну, не виходить поки що Андрія під'єднати. Напевне, в мене дуже поганий інтернет, дуже шкода. А, <clears throat> так пахне язвінь, що аж душу пропікає до дна глибокого, захованого дна. Напевне, так в житті в усіх людей буває, <clears throat> а може не буває, хто тепер їх зна. Вночі гудуть тривоги, зранку хуртовини з пелюсток білих виплітають килими, нема жалю за ними, є одні провини, <clears throat> що не змогли накрити тілом слід війни. Ридає язвінь, душу рве усю до краю, до млості в тілі, до оскоми на зубах, і байдуже йому, що світ кричить, благає, і мені не шкода вздріти смерть у пелюстках. А, а, <clears throat> ну, не знаю, я ще раз спробую запросити Андрія. Запросити Андрія. Ще раз намагаюся. Якщо не вийде, я тоді, я тоді а, <clears throat> прочитаю наш вірш, який ми писали з Андрійком дуетом. Який ми писали з Андрійком дуетом. Ну, пише додавання, а воно не додається. Не забувайте, не забувайте донатити. Нашим хлопцям потрібна, потрібна зброя, а нам потрібна перемога, ви знаєте це. І лише перемога. А, зараз я прочитаю цей вірш, який ми з Андрієм писали у дуеті на конкурс «Війна і любов». Отже, перепрошую, Андрійку, можливо, прочитаю не так, як би хотілося, але як би тобі це хотілося, але буду намагатися прочитати.
Перша половина – це половина Андрія. Ну, здрастуй, синочку, ми тільки на десять хвилин забігли додому, щоб міцно тебе обійняти. Війна в Україні, ідемо удвох воювати, ховаючи очі, що повні солоних краплин. Будь чемний, синочку, ти в домі мужчинка тепер, маленький, але як дорослий поводься, котусю. Складай свої іграшки, слухайся завше бабусю, вже, мабуть, не підете до логопеда в четвер. Як буде тривога, спускайтеся хутко в підвал. Бабуся не чує, ти їй тоді голосно скажеш, там буде відчинено, вам дядько Юрій покаже. Собі розмальовки візьми з олівцями пенал. Не бійтеся, ми ненадовго, та хто його зна. Ми мусимо, ми ж бо військові солдати. О, як же ти будеш, синочку, без мами, без тата? Наскільки ж до нас розлучається клята війна? Бувай, наш синочку, молися до Бозя щодня, і Бозя тебе вбереже, як було би не тяжко. Ні, ні, ми не плачемо, тихо, не плач, наша пташко. А серце не камінь, а серце не щит, не броня. І а, у мене одразу ж е, спонтанно виник, виникла така відповідь для Андрія на цей вірш. Е, можливо, така м, трішки різкіша, але послухайте ще мою версію нашого дуету. Ой, леле, татусю, та що ти під руку гундиш? Не плач, моя зірко, ти ж в мене козак, моя гордість, і день буде сонцем, і буде в очах твоїх радість. Ой, сопельки витри, ти сильний, ридання облиш, та Бог з ним із цим логопедом. Згадай байрактар, і трактор, і рибку, що з татком недавно ловили. Дай, матінко Божа, усе пережити нам сили і дай перемоги пізнати солодкий нектар. Бабусю пильнуй, бо вона, подивися, яка, ми ще не пішли, а вже щоки солоні, солоні, тримаймося, мамо, ще більше посивіли скроні. Дрібно тремтить така рідна до болю рука. Пішли вже, коханий, бо серце, як скельце навпіл.
Затримаю хвильку, буду у голос ридати, а нам треба рідний Вкраїну й дітей захищати, і брати Катюгу потрібно мені на приціл, завжди пліч опліч, бо лиш так можна волю тримати. Суцільна стіна, закриваєм собою рідню, з надії, любові і віри будуєм броню, бо так вчив нас батько і так вчила нас рідна мати. Ось такий дует ми з Андрієм написали минулого року, коли був конкурс «Війна і любов». Ще залишилося декілька хвилин, і пам'ятаємо про те, що наші хлопці потребують зброї, а ми а, можемо їм це дати за допомогою донатів. А, під ефіром будуть е, дівчата викладати е, цифри картки, на яку ви можете скидати такі потрібні е, кошти, щоб закупити зброю нашим хлопцям, щоб накрити їх, щоб вони <clears throat> змогли боронити нашу неньку і нас з вами. Хочу нагадати, що у нас зараз страсний тиждень, і пам'ятаємо про те, що скоро буде Великдень. <clears throat> Я вже, напевне, давніше, декілька років тому, написала такий вірш про, про, про Ісуса Христа. У мене він такий получився досить цікавий, на мою думку. Ну, можливо, критики будуть не дуже задоволені, тому що тут багато дієслівних рим, але маємо те, що маємо. Розіпни, розіп'яв. Він не Бог, знали. Знали, сонце де заховалось. Розіпни, син. Казали, ну і що, хай вмирає. Божий син, гроші дали. За людей мальтували, за людей, так. Вмирає кожен рік, кожну днину, щогодини і щохвилини помирає від болю й втоми, а майбутнє, воно відоме. Я хочу, щоб і у нас було відоме майбутнє, і щоб швидко ми отримали нарешті перемогу над ворогом.
А, окрім того, що буде скоро Великдень, у нас зараз весна. У нас зараз весна, у нас зараз цвітуть сади. На Тернопіллі розцвіли яблуні, правда, вже всі інші повідцвітали дерева, але яблуні зараз цвітуть так, що ж дух запирає. Медовим цілунком торкаються бджоли пелюсток. Кульбабовим цвітом замріяно диха земля, і в тім поцілунку живої енергії згусток. І в цьому потоці із радістю гублюся я. Вбираю у себе я зелень, розкішну, помиту, і топлюся в цвіті черешень, немов в молоці, і душу свою покалічену, зовсім розбиту, лікую весняній, живильній для мене ріці. Відновлюю струмінь в собі позитивного руху, що кров розжене, що відводить в мені почуття, і бджоли цілунком медовим торкаються духу, кульбабовим цвітом вертають мене до життя. Ще залишилося декілька хвилин, і знову ж таки про весну, про сад. А за вікном білим ридає цвітом мій сонний сад. <clears throat> Бджоли гудуть привітно, зовсім не влад, падають тихо роси на першу квіт. Ранок, гульвіса босий кричить привіт, а на душі громом і сильним вітром речить війна, паростком геть тендітним шумить весна, ливнем таким потрібним висять хмарки, днем ніжним і погідним живуть бруньки, а у серцях лютий, холодний, сніжний залишив слід, янгол сумний і ніжний згорів, мов гніт. Паморозь вкрила скроні, затерпло все, смерть дві свої долоні до нас несе, а за вікном цвітом молочно-білим ридає сад. Звіром лихим, змарнілим втіка назад день, що приніс нам темінь і зорепад, падає на пелюстки, і все не влад. <clears throat> Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую вам за ті донати, які, я вірю, що будуть сьогодні. І гарного вам робочого дня, мирного неба. До побачення.